Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео дивимось чергові мільярдні завдані шкоди на цьому танку. Сьогодні у нас КР-1. Танк 11 рівня, продовження після Йосипа 7, просто феноменальна машина, так, один з кращих танків на 11 рівні. До того ж, сьогодні у нас непростий гравець. Це гравець з ніком Бомбарділо. Це один з кращих гравців на європейському сервері. І сьогодні його кинуло до 10 рівнів. Бачимо, тільки по 3 11 рівнів кинуло, тобто по одному важкому танку в кожній з команд, по ПТСАУ та по легкому танку. І бачимо, наш Бомбарділо так відразу агресивно прожимає сюди по мосту. Не завжди так буває, що просто сюди приїжджаєш і от просто працюєш по перезаряджанню, як зараз наш Бомбарділо оце робить, тому що якщо союзники не прожимають разом з ним, якщо б не прожали з нашим КР-1, то просто команда противника могла просто упоротися та видавити його, просто розстріляти. Ну, але не в сьогоднішньому бою, як ви розумієте. Бо тому що сьогодні буде рекорд поставлений на цьому танку, зовсім відколи він появився. А він появився тільки в цьому патчі 2.0, достатньо відносно недавно. Ну і сьогодні буде зіграно максимальний бій. Бачимо на обладнання нашого Бомбарділо. Він просто розкочегарив майже все на перезаряджання. У нього стоїть, бачимо, дві експерименталки, боновий досилач та навіть інструкція на досилач стоїть. У нього перезаряджання гармати в районі 10 та 18 секунд. Ну, у нього стоїть оцей перк на екіпаж. Якщо хтось зі союзників є, то там щось дає якісь відсотки до всього, там до перезаряджання, там 5 чи 10%, я вже не пам'ятаю. Ну, ви, я так думаю, що ви і так знаєте, про що я зараз кажу. А тим часом Бомбарділо вже просто по перезаряджанні напулькав майже 4000 одиниць. 2500 заблоковано бронею, 1-2 рахунок. Якщо подивимося на мінімапу, я акцентую вашу увагу. От, дивіться, зараз на льодовику, це 7-8 лінія, бачимо на мінімапі, там світився останній раз ворожий Маус, і там велика кількість просто ворожих танків, які вже відсвітилися. І, можливо, зараз Маус уже прожимає до нашого союзного Мауса та Type 5 Heavy. Якщо ви подивитеся знову ж таки на мінімапу. Так, звідти я якраз і кажу. 5600 уже напулькано, ворожий бочат хоче пробити в кришку башти нашого КР-1, це практично неможливо, ще й тим більше, що ворожий бочат працював на стандартних підкаліберних снарядах, не знаю, на що він розраховував, ну але так, ми йому ще дали 612 одиниць. Так, а ну подивимося, яка середня шкода. 540, так, це вилетіло дуже велика шкода, 500 з лишнім одиниць – це дуже багато, при середній альфі 540. До речі, що варто підкреслити за цей КР-1? Тут у нас пробиття голдовим кумулятивним снарядом 330 мм броні. Тобто Йосипа 7, там голда і йшли під калібри, ще й дуже вони сильно втрачали бронепробиття, 303 мм. Пробивали броні Тут на 11 рівні вже змінили голдові дорогезні снаряди на кумулятиви. Так, і подивіться, що я і говорив. Ворожий Маус зараз просто давить. Так, хто це працює? Отримав він і подивіться, просто зриває боєукладку ворожому Маусу, це наш бачат. Першим снарядиком, я так розумію, він пошкодив йому боєукладку ворожому Маусові. І другий раз влучив в те саме місце і просто взірвав боєукладку майже на 1500 хітпонтів. Ну, непогано, непоганий внесок до копілки нашого бачата союзного. І зараз просто продавляємо вперед і подивіться, об'єкт 430 стояв тут, заховався і завдав нам шкоди на 37 одиниць фугасом. Навіщо в нього був завантажений фугас? Я просто не розумію. Для чого? Бо тому що тут тільки важкі танки. Можливо, в нього не було голди вже чи що. Він просто не пробував, бо тому що на цьому напрямі наш союзний Маус був та Type 5 Heavy. І що я казав, що я не розумію по цьому бою. 619 одиниць зараз вилітає за пострілом. Це був стандартний підкаліберний снаряд, не фугас. Не фугас. Фугас у нас має середню шкоду, яку 700 одиниць. Ого, 700 одиниць фугас, нічого собі. Ну, побачимо. Зараз будемо працювати фугасами. Він уже наступний снарядик уже поставив на фугас, бо тому що побачив ФВ 4005 бабаху. Так, уже перекидає інтуїцію, так і скільки вилетить? 634. Ну, у нас стандартним підкаліберним снарядом так вилітало, щось трішечки нижче середнього. Ну, не трішечки, сильно нижче середнього вилітає. Подивіться, приймає тичку від Бадгера, хоче дати по бабасі, так і цього разу 738 одиниць вилітає. Все ж таки, впливає оцей фугасик на дамашку разово, це 100%. Так, ну зараз бачат ще встиг дати пробиття по ворожій бабасі. Ми просто зробили кіл, забрали 48 хітпонтів, які залишалися в ворожій бабахі. Ну і отут уже у нас постає дилема, як нам зараз рухатися вперед, бо тому що Бадгера зараз важкувато буде вибити звідти. Там ще й на прикритті в нього ворожа рога, Прожетто 65-й, наш бачат шотний. Якщо б він міг отримати, там, мається на увазі витерпіти тичку дві, можливо, він би вкатив і Бадгера розстріляв, але Прожетто 65-й цього не дозволить. Так, і я таки не договорив, з чого я не зрозумів. От стояв наш КР-1 отут, за мостом. Він перестрілювався, я так розумію, що він покинув КР-1 ворожого, він не хотів з ним перестрілюватися, бо тому що, ви розумієте, один з кращих гравців на європейському сервері, він грає на дамашку. Він покинув ворожого КР-1, він не хотів з ним перестрілюватися зовсім, бо тому що він стояв від башти. Це просто була б лотерея. Пробив, не пробив, це, не знаю, шанс 50%, можливо, навіть ще нижче. І він просто його покинув і поїхав вниз. Я так думаю. Ну, але Відразу тільки наш КР-1 з'їхав вниз з моста, відразу почали команди противника давити. Не знаю, помітили ви це чи ні. Я не встиг це озвучити. Я передивляюся цей бій третій раз, бо тому що я не міг повірити в цю цифру завданої шкоди нашим КР-1. От подивіться, вже 11,5 тисяч настрілу в кишені у нашого бомбарділо. Це вже просто крутий показник, дуже крутий. Зараз залітає по Ватгіру, це дуже важливий мінус. Ми можемо зараз продавити Прожето 65-го. На гірці ще знаходиться шотний Маус, у нього там зовсім декілька хітпонтів, але все одно це робоча гармата, робочий ствол, який може працювати та завдавати 490 середньої шкоди. Так, ну що, перекидаємо на стандартний підкаліберний снарядик. Так, зараз баг реплея зараз не показує, який снарядик у нас завантажено. Так, звертаю вашу увагу, але підкалібр у нас було 6 штук і на один зменшилося, тобто на підкалібрах. Працював, подивіться, як грамотно розводить наш статюга. Подивіться, як він розводить. От ви просто вчіться, як відіграють майстерно статисти. Подивіться, він ніби не дивиться, не дивиться, відвернув. І коли вже той виїжджає Прожето 65-й, просто моментально переводить на нього гармату, він уже зведений, і просто плює в нього, дає свої 540 середньої шкоди. Так, у Мауса скільки там хітпонтів? Давайте ми подивимося. 102 хітпойнти. Так, перекидає на голдовий кумулятивний снарядик, 3 штуки тільки їх залишилось, та 3 підкалібера. І що полишає Мауса? Ну, насправді, я вам скажу, це відверто можуть бути великі проблеми. Якщо б Маус зараз просто додумався до того, що він просто зараз звісився з оцієї сторони нашої гірки, куди поїхав наш КР-1, він міг давати нам в задницю. Але, як бачимо, його немає, а наш статист просто мчиться за дамашкою, бо тому що вже 13к в кишені дамашки. Ви тільки вдумайтеся, вже 13 тисяч. Це вже просто рекорди. Але це ще далеко не кінець. Так, БЗ-75, зводимося. Чудово, альфа проходить, 565 одиниць він мав, вже 13,5 напулькано. Can Opener. Так, відкривачка, ти наступний, бо тому що AMX 50B зараз ворожий знаходиться на нашій базі. Швидше за все, він зараз буде забирати нашого легкого танка 11 рівня. Він, до речі, до цієї стадії бою дожив, за це йому респект. Легкі танки на цій мапі до кінця бою не живуть. Так, виїжджаємо в бортинку. Так, 578 хітпонтів, 613. Було б чудово, якщо ми його з'їли. І хто це? Наш союзний Хорі 3 просто його забирає. Оцього Can Opener і AMX 50B, подивіться, роз'їхалися. Наш легкий танк від AMX 50B. AMX 50B ворожий заїхав на нашу гірку, отам, де наш респаун, де наші, ну, як мається на увазі, наші сили там появляються. От, наприклад, наш КР-1 постійно там дефають базу.
Дефають цей напрямок, зараз засів там AMX 50B. Зараз побачимо, що з того вийде, бо тому що об'єкт 430У шотний для Бешки, у нього 400 середньої шкоди. У 430-го ми бачимо 359 хітпонтів в запасі. Ну, якщо він зараз поїде, може зараз просто відкиснути від пострілу. Так, і що? 50Б підсвітився, 430 виїжджає відразу під перезарядку, там 2,5 секунди всередині барабана між пострілами в AMX 50Б. Я просто підозрюю, що це ідеально виїхав під другу пульку наш союзний 430. Так, наш Хорі 3 що? Також він двохшотний, наш КР-1 також двохшотний. Ну, але ми їдемо. Понад 14К вже в кишені, 50Б зараз, швидше за все, пішов на КДшку. Подивіться, як він втік грамотно. Зараз легкий танк з іншої сторони, з льодовика, також зараз в'їжджає. Так, і що? 50Б не двохшотний, він трьохшотний. Він зараз, до речі, може вбити нашого КР-1 за два снаряди. Так, першим не пробиває, вертушка залітає чудово, 567 хітпонтів. Так, 700 з лишнім в нього хітпонтів, ЛТшка наша дамажить його, ми з тараном в'їжджаємо. Так, і що на останній мілісекунді ми просто його добрали. Він зараз міг нас забрати. Другу позначку здобуває наш Бомбарділо. До речі, перший раз бачу, що знак класності майстер не вліз в оцю полоску. Скільки боїв записую, ще такого не бачу, як отут. Я перезавантажував оцю сторінку в браузері, нічого не допомагає. Все одно воно чомусь отут висить. Ну, але менше з тим. Так, по епічних медалях. Сталева стіна, воїн, основний калібр та підтримка, але саме головне, подивіться. 15 190 завданої шкоди по команді противника, 6 танків знищив та 1842 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще якимось чином пішов плюс на 14 з лишнім тисяч срібла. Так що, як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!